Стрия до Дрогобича, і чи представники трускавецької влади, трускавецької громади докладали якісь зусилля для того, щоб розбудований був цей водогін, який зараз опинився на балансі Дрогобицького водоканалу?
Шановний пане Пілько, скажу так, що він не опинився. Коли обласна рада приймала рішення щодо передачі в комунальну власність об'єктів інфраструктури, то саме об'єкти, які експлуатував Трускавецький водоканал, опинилися у власності Трускавецької міської ради. А об'єкти, які експлуатував Дрогобицький водоканал, передані були Дрогобицькій міській раді. І з того питання, скільки було вкладено грошей, це я неодноразово чув, мабуть, із ваших слів, і зі слів трускавчан, але я не бачив жодного документу, тому я вам сьогодні відповісти на те не можу, скільки вкладали гроші. Я скажу, що тільки за останні 10 років нашого підприємства було вкладено більше 20 мільйонів гривень на саме водозабір Гірний для його реконструкції і доведення його до стану такого, який би належно міг експлуатуватися в подальшому.
20 мільйонів вклали.
Будь ласка.
У мене таке питання, дивіться. За законодавством, значить, Львівобленерго не має права відключати енергію, електроенергію, не споживачам, а підприємству, яке надає послуги споживачам. Чи має Дрогобицька громада, чи взагалі громада вимагати від Львівобленерго не відключати електроенергію, так як це є протизаконно?
Тут є сама проблема в законодавстві держави, оскільки є два основні закони, які заперечують один одного. Закон про централізоване водопостачання і водовідведення, стаття 6, забороняє здійснювати відключення об'єктів інфраструктури водоканалів від електропостачання. А стаття 24 по 26 Закону України про електроенергетику дозволяє їм це все робити. І відповідно, згідно цього закону, Національна комісія електроенергетики, що тодішня, тепер вже є нова, прийняла відповідну постанову, наказ, де також вона дозволяє ті всі речі робити. Відповідно, там є нижче опущений нормативно-правовий документ, правила відповідні і так далі. Коли ми неодноразово зверталися до прокуратури, саме на такі дії ми отримували десь приблизно відповідь такого порядку, як я б назвав. Ссылка на один закон, інший, третій, потім йдуть договірні стосунки. Вибачте, хлопці, треба оплачувати. Ну, так у нас вибудовані юридичні взаємостосунки між суб'єктами господарювання. На жаль, сьогодні ми не маємо стільки прав, скільки мають енергетики по відношенню до нас.
Прошу запитання ще, будь ласка.
Уточнююче запитання. Ви сказали, <clears throat> за останні 10 років 20 мільйонів було інвестовано. Прошу уточнити привселюдно, це були кошти Дрогобицької громади. Я правильно розумію?
Значить, були кошти і Дрогобицької громади, і кошти кредиту Світового банку, який ми взяли по міжнародному гранту, який ми використовували от минулі 4